Добрий день, малята! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про спеціальний транспорт. Що це таке спеціальний транспорт? Зараз ми з'ясуємо. Це транспорт, який допомагає нам, людям, виконувати різні роботи. Може в будівництві, а може в ремонту якомусь, а може пожежу затушити і інше. Зараз ми все з'ясуємо. Давайте розглянемо слідуючий малюнок, подивимось. Спеціальні автомобілі є незамінними в роботі різних служб, виконуючи важливі функції, які часто мають високе соціальне значення. У тому числі вони можуть використовуватися у вирішенні завдань медичних, пожежних та рятувальних служб. Давайте зараз подивимося, що це за машина? Ви вже здогадалися, це швидка допомога. Швидка спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, як хтось раптово захворів. Так, а це що за машина? Так, це пожежна. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюся і з пожежею борюся. Звичайно, і цю машину ви вгадали. Це поліцейська. Якщо поруч небезпека чи зло задумує зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист на корисний. Ще який транспорт спеціальний? Це сміттєвоз. Хто на звалище сміття вправно доставляє, завантажує, везе, навіть ущільняє. Сміттєвоз тому дасть раду, бункер має він позаду. І ось таку машину можемо побачити. Вона прочищає нам доріжки, особливо взимку, коли багато бруду, коли сніг мокрий на доріжках, вона нам розчищає тротуари. Бульдозер. Справна й дуже ця машина, ґрунт може ножем відріже рівно, шар землі і пересуває, будівництву помагає.
А ще екскаватор теж допомагає в будівництві. І це незамінна машина вантажівка. Це машина вантажна, вона сильна і поважна, хоч багато важить те, що в неї вантажать. Та вантажівка не злиться, скаржитись їй не годиться. Так, а це трактор. Я на тракторі поїду, весь город зораю діду, мені кажуть, почекай, так скоріше підростай. Зараз давайте на малюнку ми розглянемо дуже багато машин, які ми вже сказали, і швидка, і пожежна, і екскаватор, і тягач, і автокран, і дуже багато інших машин. Всі ці машини – це є спеціальний транспорт, який ви можете подивитись на дорогах. Ми без нього не зможемо прожити, він дуже нам допомагає. А зараз давайте виконаємо аплікацію «Вантажівка».